Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували огляд на Pride MARVEL 6.2 2025 року. Це універсальний підлітковий 26-дюймовий хардтейл за доступною ціною, створений відомим українським виробником. Велосипед підходить для універсального катання як на асфальті, так і на твердому ґрунті. Виробляється 26-дюймова модель в розмірах XS та S та підходить для підлітків з ростом від 137 до 163 см. Також лінійка Marvel пропонується у версіях з 24-дюймовими та 27,5-дюймовими колесами, а версія 6.2 відрізняється від 6.1 насамперед нижчою вагою, а за це відповідає трансмісія 1х8 з алюмінієвою ведучою парою, алюмінієве кермо, а також дискові гідравлічні гальма. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. За невисоку вагу відповідає рама велосипеда, що зроблена з алюмінію. Вона має високу торсіонну жорсткість, міцність і стійкість до корозії, завдяки чому велосипед вкрай надійний і має підвищену керованість на вузьких звивистих стежках. Всі троси проведені під верхньою трубою рами, завдяки чому вони не заважають велосипедисту і захищені від механічного впливу. Як завершення, на нижній трубі рами передбачено місце для встановлення фляготримача. Ще рама передбачає встановлення крил та багажника. Амортизаційна вилка з ходом 80 мм забезпечує комфортну їзду, згладжуючи нерівності та різні перешкоди на дорозі. Сама ж конструкція вилки поєднує в собі надійність і довговічність, що робить її ідеальним вибором для підліткових велосипедів. Вона має технологію preload для налаштування сили стиснення, що виставляється залежно від ваги райдера. Блокування ходу забезпечує додаткову гнучкість і адаптацію велосипеда до різних умов, даючи змогу перемикатися між жорстким і м'яким налаштуванням вилки залежно від вимог траси. Колеса діаметром 26 дюймів забезпечують баланс між маневреністю і стабільністю через свій діаметр. Їх базою виступають міцні алюмінієві обода з подвійним профілем, на які одягнені покришки шириною 2,1 дюйми з універсальним шипованим протектором. Ці покришки дадуть змогу дитині комфортно їздити по різних поверхнях. Втулки алюмінієві, колеса кріпляться на ексцентрик. Кермо має ширину 620 мм, винос алюмінієвий, зручне сідло, виконане з урахуванням анатомії підлітків. Трансмісія Shimano ESA 1х8, групсет, що відноситься до бюджетної групи та по факту заміняє Altus. Задній перемикач розрахований тільки на 8 зірок на касеті, але при цьому він може працювати з касетами, у котрих велике значення великих зірок. У даному випадку встановлена касета Shimano з діапазоном 11-45, що забезпечує можливість набору високої швидкості на рівних ділянках і ефективного подолання підйомів.
В її зубцях використовується технологія HyperGlide, яка забезпечує плавне ковзання ланцюга, чіткість перемикання і високу швидкість роботи трансмісії, навіть під сильним натягом самого ланцюга. Встановлена дискова гідравлічна гальмівна система Shimano BR MT200, що являє собою потужний і надійний спосіб контролю швидкості. Їхня герметична конструкція забезпечує стабільну роботу в різних погодних умовах, включно з високою вологістю та брудом. Ротор спереду та позаду, розмір 160 мм. Pride Marvel 6.2 має прекрасні характеристики для аматорського катання та оснащений якісними комплектуючими, які будуть надавати впевненість підліткам протягом усього терміну експлуатації, завдяки чому стане найкращим вибором серед конкурентів на ринку початкових велосипедів. Якщо шукаєте для своєї дитини хардтейл, то обов'язково зверніть увагу на цей байк. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad.com.ua, до нових зустрічей!